Chose, non. Allo, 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 LB, LB, je deviens paro, paro, paro. Allo, allo, allo.
Всім привіт! І сьогодні я буду грати в Таувер оф Хелл. І так, але я не просто буду грати в Таувер оф Хелл. По-перше, я буду грати на телефоні, за це можна поставити лайк. А ще я буду трошечки розповідати про себе, про свій канал, та я хочу вам розказати пару історій із свого життя. По-перше, зараз я трошечки переміщу свій телефон, тому буде трішечки шуміти. Все, шуміти вже не має бути. І, в принципі, що я хочу вам розказати. Ну, по-перше, я сподіваюся, що всі знають, що мене звати Юлія. Про це я казала в своєму телеграм-каналі, а ще багато про що я розказую в своєму телеграм-каналі Кексик01 Fans, тому, будь ласка, підпишися на нього та постав лайк на це відео. Та і, в принципі, там також можна коментувати, тому якщо у вас є якісь питання, то я можу зробити рубрику «Відповідаю на питання своїх підписників». Тож вперед, підписуйтесь також, ви можете підписатися на ці мережі, які ви бачите на екрані. Ну, а я продовжую. Мене звати Юля, про це я вже сказала. На моєму каналі виходять дуже цікаві ролики на кшталт Роблоксу, Майнкрафту та навіть Амонгасу. Так, хто не бачив, у мене на каналі навіть був Among Us. Тому, якщо ви ще досі не бачили цей ролик, обов'язково його подивіться. Мені буде дуже приємно. Далі. Я навіть знімала відео з татом. Тому, будь ласка, хто його також не бачив, навіть їх, там декілька їх було. І тато робить мені скін, і потім, ну, потім я проходжу Таувер оф Хелл, потім тато проходить Таувер оф Хелл, навіть мій тато вирішив пройти і кинув собі виклик на таке. Але він, звісно, не пройшов її, це я вам вже спойлерю прямо. Отак от. Мій улюблений колір – це лавандовий колір, хоч його й немає в моєму скіні, але він мені дуже-дуже подобається. Да, і щось типу такого. Далі. Мені подобається дивитися Майнкрафт. Тобто ютуберів про Майнкрафт, таких як Компот, Райм там. Найбільше мені подобається Руня та Піксель, це два, яких я дивлюся найчастіше. Себе дивлюся найчастіше. До речі, вибачаюсь за те, що мене не було декілька днів. Я їздила, до речі, я їздила в дуже цікаву поїздку вчора.
До монастиря на цей Холодний Яр. Хто, до речі, знає його, знає, в якому я місті проживаю, тому це трошки так, ну, щоб ви просто знали. Так от, на моєму каналі виходять такі ролики. Будь ласка, перегляньте всі, якщо ще не переглянули. І так, Майнкрафт я грала і в Murder Mystery, і навіть було відео, де я граю в усі ігри, які є в Майнкрафті. Тобто Murder Mystery, Bed Wars, Egg Wars, боже, які ще є ігри, Skywars, Skyblock, Bird Battle, тобто і багато інших ігор. І це ще не всі ігри. Тобто, так, на моєму каналі також ще проходять конкурс. Деякі лише в Телеграмі, деякі і в Роблоксі, ну і на YouTube моєму каналі. До речі, конкурс буде дуже скоро. І так. Далі продовжую. Я дуже добре паркурю. Я вважаю, я і на телефоні, і на комп'ютері, і навіть на Xbox дуже добре паркурю. До речі, хто хоче відео з Xbox, також пишемо в коментарі. Я обов'язково всіх помічу. Так, і зніму, можливо, на Xbox я буду, ну, де я буду грати на Xbox. Далі. Я вчуся, так виходить, в 8 класі. Да. Бо, ну, мені ж 14, я вчуся в 8 класі, я думаю, це нормально. Далі, що хочу сказати <laughs> вам. Мені дуже... Я ходитиму ще не почала, але я, ну, сподіваюся, що буду ходити на акторську майстерність. Тобто, да, мені подобається так, ну, таке заняття подобається. Потім мені подобається... Що мені? Я дуже добре розбираюсь в англійській мові. Тобто я дуже добре знаю англійську мову. Hello, hi, what is your name? І навіть не такі легенькі фрази, це для мене взагалі щось таке легеньке. Далі. О боже, мені хтось дружбу предлагає. Далі. Що я хочу вам сказати? Ну, що... Також я малюю. Наразі в мене йде невеличкий ремонт в моїй кімнаті. На жаль, рум-тур я зробити не зможу. Але, ну, бо це із реального життя, але я думаю, що колись, можливо, в далекому майбутньому зроблю, коли я вже спалю своє лице. Так, такі думки є, але не знаю, наскільки це буде скоро. Можливо, взагалі через рік. Ну, подивимося, як буде ситуація йти. Далі.
Я дуже скоро буду викладати цікаві відео, ну, навіть не цікаві відео, а серіали по Майнкрафту, серіали по Роблоксу, тобто вони в мене будуть виходити. Коротше, цей канал про все подряд, скажімо так, да? Про все підряд це цей канал, так що в мене є плейлисти, де я граю з подружкою, де я граю з татом, де я роблю щось своїми руками. Також у мене є Інстаграм, потім у мене є WhatsApp, але я рідко ним користуюсь, дуже навіть, я би сказала, рідко. Да, у мене є TikTok та лайки, ці мережі ви вже бачили. Да. Інстаграм називається Кексик01, також підписуйтесь на нього. Ну, там, в принципі, воно, я рідко що туди викладаю. В принципі, все. У мене найкраща подружка є, їй 12 років, теж вона така хороша. Ну, немає у мене найкращого друга, я про це, ну, мені я би хотіла, ну, я не горю бажанням мати його. Багато онлайн-друзів, тому я сподіваюся, що тобі сподобалося це відео. Я буду вже закінчувати його. Сподіваюся, що ми з вами наберемо 20 підписників. І я думаю, що це наша ціль з вами. Якщо ми не наберемо її, то, ну, буде, звісно, не так добре, але я все одно буду вам дякувати за таку ціль, яка у нас є. Дякую вам за перегляд цього відео. Чекайте від мене цікаві ролики. Я стараюся, я монтую їх, але не всі їх оцінюють дуже добре. Дякую вам за перегляд. З вами був Кексик01. І дякую, що підписались на мій канал. Якщо ви цього ще не зробили, то я